Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Як завжди, вас вітаю із своєї кухні. Ранок, готую сніданок. Сім годин зразу, з шести годин з чоловіком ми вже тут на кухні, п'ємо чай, каву, а взагалі-то з пів четвертої вже я гуляю. На сніданок готую картопляне пюре. Вон, чуєте вже, <laughs> шкварчить, бульчить, смажиться, вариться. До картопляного пюре рибку смажу, карасики. Є ж свій рибак у хаті, то і є риба. Вже в мене заквасилась моя капуста. З учорашнього дня я її поставила в холодильник і зроблю ж на сніданок я смачний салатик з неї. Відкинула я капусточку на друшляк, щоб стекла водичка. А тоді ж ще відіжму цибульки накришу і помащу ж олією, і буде смачно. Мене запитували, я вам показувала ж рецепт, як готую я цю капусту. Мене запитували, а чи не солодка ця капуста, бо додається ж цукор. Ні, капуста не солодка. Капуста виходить на наш смак смачна. За цим разом я вже ж додала ложку з верхом солі, то солить уже я, досолювати, вірніше, я вже не буду. Бачите, ось вона виходить, капуста не жовта, не пофарбувалася від моркви, така світленька і хрумка. Заносить у мене це голова приготувати сьогодні три страви з квашеної капусти. Як я вам вже говорила, на сніданок намастить салату. М'ясце ось варю, м'ясце варю, квашену капусту перекручу на м'ясорубку, і буде в мене капуснячок. А тоді хочу іще протушкувати капусту, замісити тісто і напекти пиріжків з квашеною капустою. Так, олійкою мащу, не шкодую, щоб салат же ж вийшов масткий і смачний. Так, який же ж він на сіль виходить. Не дивіться, що цією ж вилкою і мащу, і до рота тягну. Свій рот, не чужий. Хрумка, смачна капуста.
В міру солона, олійки достатньо. Єдине, що зразу е, іще цибульки накришу та додам до салатику. Ми вже поснідали, перепочили трохи, і я знову явилася на кухню. Продовжую свої кухонні справи. Буду зразу замішувати тісто на пиріжки. Рецепт – це супер тісто. Мої постійні підписники, постійні підписники знають цей рецепт. А для нових підписників я рецепт залишу під відео. Єдине, що я не на п'ятдесят грам буду сьогодні замішувати тісто, а на тридцять грам, ну скільки дріжджів у мене в холодильнику є. Начинка ж квашена капуста. Зразу я замішу тісто і протушкую я капусту для начинки. Вже і капусточка квашена тушкується для пиріжечків. Щоб вже ж вона була червоніша, то я так трохи додала томатної пасти. І е, третя страва з квашеною капустою сьогодні – це у мене капусняк буде. М'ясце ось доварюється, ребро тут, вкинула й картоплю ціленьку, три штучки, звариться, потопчу каструльку. Запарила я вже пшоно для капусняка і засмажку посмажила цибуля, морква і томат. А тепер я дістану капусту з бутля і перемелю на м'ясорубку. Тісто вже, тісто моє вже піднялося. Саме час і ліпить пиріжечки. Так, пиріжки у мене різні виходять. І великі, і малі. От. Зате смачні. Вже доварюється мій капуснячок, довмліває. Вже тут є все, і м'ясце, і пшонце, і картопля потоптана. А ще додала я сюди чорний мелений перчик, лавровий листочок мелений і перець солодкий я сушила також там. Ну і шматочок вершкового масла. Такий у нас буде капуснячок з квашеної капусти на обід. Духовка гріється, бо вже мої пиріжечки просяться в духовку. На обід вони не встигнуть спектися. Бо не тільки ж нам треба їх спекти, а й щоб вони охололи, бо самі знаєте, що <laughs> у нашому віці гарячу випічку вже шкідливо їсти. І мої пиріжки з квашеною капустою вже спеклись.
Ось такі вони вийшли. Пухкі, смачні. Ой, ну а я, <laughs> дівчатка, допечу іще чотири пиріжки. Поперемивати треба. І хватить на сьогодні. Оце біля духовки, біля плити почуваюся, як з лазні. І натопталась. <laughs> Ноги гудуть, зате їсти наготувала. Буду відпочивати вже до вечора. Я думаю, що я заслужила. Дякую вам за перегляд. До побачення. До нових зустрічей. Всього вам доброго.